Привіт! І ви на каналі <clears throat> Світ паперу, і сьогодні ми будемо розпаковувати наші пакетики. І сьогодні у нас є новиночка. Це колекція подушки. Тут, до речі, відкривашка ось така, що ось так розривається. Не знаю, як воно вийде, того я хочу вибрати отакі пакетики нефігурні. Ну, пакетики я вам потім покажу, а ми переходимо вибирати пакетики. Колекція різні стікери. Навіть не знаю, який обрати. Хоча тут тільки три пакетика, на це я не хочу ще вибирати. Давайте візьмемо перший. Ось цей. Колекція «Я люблю Україну», ми сьогодні її закінчуємо. Отакий маленький пакетик беремо. Одежа для. У нас теж залишилось все ж таки мало пакетиків. Я хочу взяти з рюкзаком, якийсь темненький. Далі сама наша найбільша колекція. Я думаю взяти банку якусь, бо в той раз ми начебто брали упаковку. Я хочу взяти, не знаю, оце банкет. Ось. Не знаю, чи вам видно. Ну, тут написано банкет. Того я хочу взяти іменно це морозиво. Я просто ще хотіла поправити камеру, того так. І ще цю колекцію поставити, щоб її було видно. Просто я трошки охрипла, того я так буду говорити. Колекція стихії я тепер буду брати по одному, бо у нас і так залишилось 6 пакетиків. Я хочу взяти оцей, бо він на мене вже давним-давно дивиться, але я його не беру чогось. Далі у нас фрукти, у нас залишилось тільки два пакетика. Давайте візьмемо фігурний, це отака тарілочка. Бо він самий найпухліший і він на мене вже дивився з того відео. А оцей буде наостанок. Угу. Далі у нас свинка Чері, ми беремо, як завжди. Слова наша минула новинка. Навіть я не знаю, який взяти мені, бо тут вони всі гарні.
До речі, оце такий з сумкою. Ну, давайте візьмемо цей. Там, де на зошиті написано слово слова. Так, логічно. І наша новинка — це колекція подушки. Ось такі пакетики, подушка, ліжко, отаке щось, смайлик, грибочок, серце закреслене. І, думаю, цю жабку всі малювали. Так, я навіть і не знаю, а я говорила, що я з цих візьму, а не з фігурних. Того фігурні відразу відкладу. Тут я хочу взяти оце, бо він самий найпухліший. Я навіть до сих пір пам'ятаю, що там було. Так, зараз я вам покажу, які у нас пакетики. Ой, до речі, я забула. У нас ще є адвент-календар. Ось ми його теж беремо. Ну, я його тут покладу, бо він же ж не пакетик. І от такі пакетики у нас сьогодні на розпаковку. Ну що ж, поїхали відкривати. Ось наш каталог. Зараз я отак в бік приберу. Думаю, ви будете не проти, що я колекцію отак приберу трошки в сторону, бо вони заважають відкрити мені наш каталог. Перша колекція — це різні стікери. Сьогодні хочу з неї почати, а продовжити з якої я не знаю. Ну, типу, яку далі відкрити. І нам попалось ось таке серце. Не знаю, чи гарне, але, як на мене, дуже гарне. Чого ти не відкріпляєшся? О, відклеїлось. Я вже відклеїла під яким номером? Під номером 1. Ну, я отак трошки в бік приклею, тому що я не хочу закривати цю квітку. І отака колекція у нас виходить. Далі я хочу відкрити не «Я люблю Україну», хочу її наостанок відкрити, щоб її закінчити. А хочу я відкрити морозиво по іменам, бо це саме найбільший пакет, того так.
Зараз ще буду мільйон років відкривати. Я думаю, що буде десь на цій сторінці. Я так думаю. Ну, як завжди, не відкрило воно на. Вибачте, що я говорю таким голосом. Просто я ж кажу, я трохи охрипла. І, коротше, з тим ім'ям, пам'ятаєте, в тому відео я, ну, не приклеїла то ім'я із-за того, що воно було зруйноване. Точніше, саме морозиво. Якщо ви не знаєте, то подивіться минуле відео і все зрозумієте. Бо у нас була якась чорна полоса. Не зрозуміла, якщо чесно. А я не можу відкрити пакет, того, точніше, який пакет морозиво, того чекайте. Я відклеїла, коротше, історію я вам продовжу розказувати в кінці відео, щоб не затягувати його. І це морозиво, начебто, не знаю, чи ви бачите, під номером 4. Слава Богу, сьогодні у нас немає чорної полоси. Приклеїмо морозиво, ось таке воно у нас, до речі. І я відгадала, у нас воно на цій сторіночці. І це морозиво для Анюти. У мене просто не працюють коментарі, того якщо мене дивиться Аня якась, то поставте лайк на це відео. Для Ані приклеїмо сюди. Вибачте за звук, який тільки що був. І ось така колекція в нас виходить. Далі я не знаю, яку колекцію відкрити. Наостанок ми ж відкриємо це єво. Ну, давайте відкриємо фрукти. Я взяла фрукти. Ось. І да, тут відклеїлось ось це, того я його просто так, ну, коротше, просто так його вклала і все. Зруйнувалося нам, не знаю, що попалось, зараз подивимось. І нам попалась... А, нам попалась грушка, і да, мандаринка у нас відклеюється. Я сама не розумію, чому, але я її хочу нормально приклеїти після цього відео. Того да. Під номером 1 я вже прочитала. А, блін, тут один скотч залишився. Сию минуту. Все вже все окей, все нормально. Чекайте. Ось так нам надо. То есть треба. Да, розумію, у нас не сильно гарна тарілка, але ну що ж зробити? У нас... Коротше, нам так треба. Да, я просто поранилась чуть-чуть на ось цей палець. Ну, коротше, проїхала. Далі я хочу відкрити якусь першу колекцію, але не я люблю Україну, а Одежа для. Я хочу, щоб на цій сторінці попалося, тому що на ній нам тільки одна спідниця попалась і все. Мені дуже жаль ось цю сторінку. Нам попалась якась ось така кофта. <laughs> Дуже модна. Вона легко відкріпляється. І знову ж таки, краще б я намалювала чорним, тому що я зараз ось, наприклад, не бачу номер її. Точно не під номером 12. У нас залишилося то тільки 5 номерів. Коротше, я не знаю, який це номер. Давайте на будь-який номер приклеїмо і все. Якщо це буде той номер в наступному відео, який буде зайнятий. Коротше, я вам не так розказала. Наприклад, ось буде під номером 3, а в нас вже оця кофточка є під номером 3. То я просто відклею і приклею на інший номер і так далі буде. Я не знаю, на який номер приклеїти. Давайте приклеїмо на оцю сторінку для вересня. Або навіть для грудня, для серпня. І ось така колекція у нас виходить. Далі, мабуть, саму найдальшу колекція, яка дуже далеко. Новинку я не хочу відкривати, а у нас сама... Ну, вам вже можна бачити новинку. Найдальша колекція — це адвент-календар. Так, ось це наш адвент. Сьогодні у нас третій день. Дуже круто відкрила, знаєте. Ай, яйце зачепила. У нас, коротше, яйце десь почало гуляти. Бо тут нічого немає. Коротше, я не знаю, що це таке у нас. Та тут все, похоже, гуляє. Оце у нас то, що вам не треба ще бачити. Коротше, я не знаю, що це таке, того сьогодні ми нічого не приклеюємо. На жаль, в цій колекції, бо тут все у нас почало гуляти. Бо я зробила одну помилку, але в наступному адвенті я вже зроблю все добре. Добре, не буду зупинятись на поганому. Тепер у нас буде колекція слова, раз у нас вже на те пішло.
Не дуже добре відкрилось, ну нічого. Тут одна у нас буква. Це буква П. Під яким номером? Під номером 5. Ми приклеїмо її ось сюди. А тут знову у нас відклеїлось тільки один слой. Коротше, у нас сьогодні знову якась полоса незрозуміла. Я після відео, ну, на наступному відео воно вже буде приклеєне. Сьогодні я ще не буду його приклеювати. Далі я хочу відкрити, що я хочу відкрити? А я хочу відкрити, знову ж таки, не це. А хочу я відкрити стихії, наприклад. І так, да, я вже вияснила всю причину. Це не під цим номером, а під цим. А оце я не знаю, куди приклеїти, того отак. Стихії. Під номером 10 ось тут. Не сильно поміститься, то я трошки отак в бік приклею. І ось така колекція у нас виходить. Далі у нас що там? А далі ми вже все заповнили, того переходимо до свинки Чері. У нас все одно залишилось тільки три колекції. А свинок навіть і не знаю, скільки залишилось. О, нам попалась ось така свиночка. Дуже гарна, до речі. Під номером 8. Ура, нам щось попалось на оцій сторінці. Я так довго це чекала. Я відклеїла. І отака нам мила свинка попалась. Да, я дуже велике для неї зробила. Ну, дуже великий відділ зробила. Ну, нічого, зійде. Далі колекція, яку ми зараз закінчимо, це "Я люблю Україну".
Все, наш останній дуже маленький пакетик. Так не хочеться цю колекцію закінчувати. І цей останній пакетик порвала. Дуже класно, ну нічого. Нам попалась маленька Україна. І вона під номером 8. Вибачте за посторонні звуки. І наша новинка. Ось, та-дам! Це колекція подушки. Так, ну що ж, пробуємо. Ура! В мене вийшло це зробити. Де воно? Нам попалась ось така акула, подушка, якщо що. Нам попалася акула під номером 2. І отака колекція у нас виходить. Ну що ж, а якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім до нових зустрічей. Па-па-па-па!